Не дивиться. А що, не перегрівається отако ви ложите картон? Нічого, не кипить.
Ні, піддавається нічого. В залі вже нема.
Пустенький.
Масло. Хоч є там то уровень. Та є, масло є, все як не має бути. Одна трапочка, стой, одна трапочка є. Одна трапочка. О, так холодно.
Я бачу.
Тільки приїхав нею, стоїть воно. Є уровень, все як має бути. Подивися, мене зроблено на
Не нравиться, це ж останнє слово за тобою. Кузов ще не непоганий. Я рахую, що кузов цього сенсу непоганий. Є такий недолік по дверцях, але то не проблема. То зашить і то є не проблема. Така машина, що тут ще?
Запорожжя випускає.
Да, то ця машина зробилася все в Парижі. Так, багажник. Так, от нижче у нас виглядає, ну, ще більш-менш.
Є коробки,
Стан. Стан куби. В смислі помита? Чого вона не мита? Вона така є.
То не нове, то нова.
Її таке як обробили вроді би, да?
Вроді би як оброблено.
Да, я дивлюсь, що вона прорезинена, то що є добре. Так, ну автомобіль без явних слідів корозії. Можемо дивитися по порогах, ось такі пороги в Ланосі. Та її спасло, що вона без газу.
То ви зразу подивіться, не.
Чого? Не договорились, на жаль, за ціну. 1700, ну, стартер треба робити, ручник, запаски нема, ну, то все дрібниці. За таку ціну не домовились за ціну, будемо.